Номер 657. За 20 хвилин сестра зібрала з яблуні 100 яблук, а брат за 15 хвилин 75 яблук. Скільки яблук зібрали діти за 10 хвилин спільної роботи? Яка продуктивність праці кожної дитини? Щоб розв'язати задачу, треба її зрозуміти. А отже, прочитати не менше, ніж тричі, а потім ще прочитати, що питають у задачі. Скільки яблук зібрали діти за 10 хвилин спільної роботи? Яка продуктивність праці кожної дитини? Продуктивність праці кожної дитини. Тобто, скільки одна дитина за одну хвилину збирає яблук. Оце і буде продуктивність праці. За 20 хвилин, оце 20 хвилин, а оце одна хвилина. Сестра зібрала з яблуні 100 яблук. За 15 хвилин, оце одна хвилина, брат зібрав з яблуні 75 яблук. Скільки яблук зібрали діти за 10 хвилин спільної роботи? 10 хвилин працює сестра і 10 хвилин працює брат. Сестра працює половину свого часу. Видно, що половину часу. То вона зібрала половину яблук. 50 яблук зібрала сестра. А брат? А брат зібрав 75 яблук за 15 хвилин. За 5 хвилин він збирав 25 яблук. То за 10 хвилин він зібрав теж 50 яблук. То у них однакова продуктивність. А за 10 хвилин разом вони зібрали 100 яблук. А продуктивність у них однакова, то нам достатньо знайти продуктивність, наприклад, сестри. 100 яблук вона зібрала за 20 хвилин, а за одну хвилину вона зібрала в 20 разів менше яблук. Треба поділити на 20 хвилин. А риска дробу – це те саме, що знак ділення. Таке самісіньке, як знак ділення. 100 яблук поділити на 20 хвилин. То отримаємо 5 яблук за одну хвилину збирає сестра. Ми вже зрозуміли, що їх продуктивність праці однакова. Але давайте перевіримо. 75 яблук За 15 хвилин збирає брат. І давайте не будемо переписувати отак, а так і залишимо. 75 поділити на 15 – 5. 5 чого? 5 яблук за одну хвилину, але одну ми не пишемо. 5 яблук за хвилину – це продуктивність праці і сестри, і брата. І відповідь. Сестра з братом за 10 хвилин зібрали 100 яблук, а продуктивність праці у них однакова. За одну хвилину вони збирали по 5 яблук. Дуже легко. Молодці.